Поговоримо про енергозабезпечення. В понеділок в Україні запроваджено обмеження енергопостачання. Як повідомила компанія «Укренерго», вони триватимуть з чотирнадцятої до двадцять другої години. Діятиме одна черга відключень. Це означає, що максимальна тривалість вимкнення електрики становить чотири години. Причина обмежень – пошкодження енергетики внаслідок масованої повітряної атаки сімнадцятого листопада. Ремонтні роботи на енергооб'єктах тривають, і завдяки цьому час вимушених відключень вже скоротився. Втім, ситуація може погіршитися внаслідок нових ворожих ударів. Так, у ніч на двадцять п'яте листопада ворог атакував дронами об'єкти енергетики на Миколаївщині. Це призвело до відключення абонентів. Станом на ранок енергетики відновили постачання більшій частині споживачів.
Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, і, звичайно, на ранок, зважаючи на відключення в Запоріжжі, в... на Одещині, ми вже поговорили з деякими регіонами.
Доброго ранку.
Вас питаємо в цілому про оперативну ситуацію, в цілому в енергосистемі України.
В цілому наші енергетики відновлюють після масованого ракетного обстрілу всю інфраструктуру. Це і підстанції «Укренерго», це і теплоелектростанції, і гідроелектростанції, і завершують будівництво захисних споруд там, де це ще можна встигнути до осінньо-зимового періоду. Тому ми бачимо, що обмеження практично вже зменшилися в рази в порівнянні там сімнадцятого-вісімнадцятого листопада. Я сподіваюся, що за кілька днів будуть завершені абсолютно всі відновлювальні роботи наших енергетиків. Але ми ж бачимо, що фактично щодня летять дрони по Україні, і сотні просто дронів летять, летять, летять. Наші хлопці їх збивають, але тим не менше є частини, які поцілюють по нашій енергетичній інфраструктурі. І ми розуміємо, що ворог не сьогодні, завтра, або будь-який момент може знову ж застосувати проти критичної інфраструктури ракетні обстріли, тому ми маємо бути до цього готові, і наші енергетики до цього готуються, так само, як і готуються військові. Але тим не менше ми маємо зберігати в собі нашу енергію і показати, що ми неодмінно переможемо, і ми неодмінно переможемо темряву, і українці готові до будь-яких сценаріїв і готові дати відсіч нашому ворогу.
Так, пане Сергію, я помітив, що останній тиждень енергетики ввечері на наступний день оновлюють графіки відключень, принаймні так відбувається по столиці, не знаю, як в інших населених пунктах. З чим це пов'язано? Тому що часом, може бути, додаються нові години відключень, а часом їх скасовують.
Фактично диспетчер «Укренерго», він бачить погодинно, скільки ми будемо споживати на годину вперед, там, умовно кажучи, о десятій-одинадцятій ранку наступного дня, да? І плюс-мінус вони розуміють, скільки буде споживання, відповідно вони і розуміють, скільки в нас сьогодні є генерації. Чи та, чи інша генерація може згенерувати достатню кількість електроенергії, і відповідно до генерації формуються і графіки споживання. Тому щовечора нам Укренерго дає приблизні прогнозовані графіки, чи буде відключення, чи не буде, і в які години. Але важливо, щоб у вечірні години у нас було менше обмеження. Важливо, щоб Національна комісія ен ка ер е ка пе збільшила поріг і ціну граничну для входу імпорту, тому що імпорт сьогодні в Україну практично не йде. Верхній поріг нашої ціни, він достатньо низький, але ціна на електроенергію в Європі достатньо на сьогоднішній день висока. Тому важливо, щоб комісія розглянула терміново це рішення і дала можливість українським імпортерам заводити електроенергію у вечірні години, щоб наші обмеження вони були меншими. Я вважаю, що це рішення, це мова для бізнесу, але тим не менше, тим не менше бізнес теж має бути з електроенергією для того, аби виробляти ту продукцію, і з цієї продукції будуть сплачуватись податки до державного бюджету України.
Ну, це ж мова для бізнесу. Пане Сергію, вибачте.
Пане Сергію, ми з вами не прощаємося, але буквально хвилину хочемо приділити Харкову, тому що з'являється нова інформація від голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Синєгубова. Кількість постраждалих на зараз зросла до десяти, медики надають допомогу і госпіталізовано конкретно п'ять людей. Екстрені служби працюють на місці над ліквідацією наслідків. Нагадаємо, що зранку буквально ось щойно Росія нанесла удар по центру Харкова. Ми з вами говоримо про енергетику, ми розуміємо, що, можливо, і ця ситуація скоригує сьогодні відключення в Харкові. А як довго за нинішніх умов будуть необхідні графіки? Але ж, нагадуємо відразу нашим глядачам, вони напряму залежать від обстрілів наших міст, від ракетних і від шахедних атак, так?
Так, в першу чергу графіки залежать від шахедних і ракетних атак, ну і в другу чергу відповідно від погоди. Сьогодні погода на дворі достатньо хороша, ми будемо мати і згенеровану електроенергію від сонячних електростанцій. Так, вона буде в меншому обсязі, ніж в літній і в там, весняний період, тому що сонце не, не світить так яскраво, як світить влітку, але тим не менше в нас хмарності зараз немає, і сонячні електростанції теж додадуть в мережу певний об'єм електроенергії.
Добре. Дякуємо вам. Дякуємо вам за чіткість, лаконічність. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.